Хочеться трошки з вами поговорити на тему самовдосконалення, самокопання, самобічування і всіх таких напрямків. Наскільки це жорстокий тренд і наскільки нам слід від нього відходити. Так, має місце бути саме здоровий інтерес до самовдосконалення, до покращення свого стану, до покращення своїх умов життя, до покращення різних сфер свого життя. Це все має місце бути. Але те, що нам дуже активно продають, просто відусюди, це те, що є якийсь певний алгоритм, роби раз, два, три, чотири, п'ять, і все тебе буде ахуєнно. Так, можливо, <laughs> воно і буде прекрасно. Але не означає, що це буде для тебе гармонійно, це буде для тебе аутентично і органічно. Можливо, людина ще буде не повністю до цього готова. Якщо ми не готові до певних змін, у нас відбувається відкат назад. Чому самокопання – це шлях в нікуди? Тому що ніхто нас не закопує так сильно, як ми самі. В нас є звичка прогнозувати, придумувати, продумувати погані сценарії, ну такі більш негативні. Але не в кожної людини є звичка входити в стан гармонійний, стан, де у вас все складається, ладиться, стан, де у вас відбуваються приємні, цікаві, насичені події. Це не означає, що в цих подіях немає проблем, немає певних проблематик, але інший підхід. Ми вже маємо всі інструменти для того, щоб будувати, ну, гарне <laughs> життя. Життя там, де ми не будемо так самозакопуватися. Я спробую сама робити це менше і менше. Це звичка. Тобто наш мозок має зрозуміти, що замість цієї старої звички ми пробудуємо певну нову. Але на це потрібен час. І це не пару тижнів, не місяць, не два. Це свідомі вибори кожного дня. Але з ними краще.